Цієї ночі бавовна завітала одразу у тимчасово окупований Маріуполь і у кілька областей Росії. У місцевих пабліках повідомили, вибухи чули у Таганрозі, Енгельсі, Саратові, а також у Краснодарському краї. Атака невідомих безпілотників була і на півночі Осетії. Там розташований військовий аеродром «Моздок». Саме він став ціллю дронів, написали тамтешні пабліки. Також вночі в Росії закривали аеропорти Владикавказа та Грозного, а так зване Міністерство оборони Росії відзвітувало, протиповітряна оборона начебто знищила сто п'ятдесят вісім Б П Л А, із них п'ятнадцять над територією Північної Осетії. Росія фактично розпочала наступ на Сумську та Харківську області. Про це в інтерв'ю виданню «Лівий берег» заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Він зазначив, активні бойові дії на цих напрямках тривають уже майже тиждень. Росіяни, за словами Сирського, проводять стратегічну наступальну операцію, щоб розгромити Сили оборони України, просунутися вглиб і захопити українські території. Він також додав, окупанти хочуть створити буферну зону на території Харківщини, Сумщини та Чернігівщини. Головнокомандувач повідомив, Росія прагне повністю захопити Донецьку та Луганську області, а також частини Херсонської та Запорізької. Епіцентром протистояння на Донеччині залишається Покровськ. Його околиці росіяни активно штурмують піхотними групами та випалюють усе керованими авіабомбами. Стримують цю навалу десантники Січеславської двадцять п'ятої бригади. Саме вони більше місяця тому разом із суміжниками відтіснили ворога біля Лисівки та Котлиного. Нині загарбники намагаються повернути собі ініціативу, але голову їм підняти не вдається завдяки роботі наших дронів та артилерії. Наш воєнкор Олег Корнієнко повернувся із Покровська і просить долучитися до збору для десантників. Більше у його репортажі.
На українській броні ми наближаємося до Покровська. Що ближче видніється одноіменна стела, то сильніше водій тисне на газ.
Похоже, як на лелеку.
Ворог намагається підійти до цієї траси і полює на наші автівки оптоволоконними дронами. Від них реби не рятують, а от така сітка може їх зупинити. Саме ж місто опалене, зруйноване, але тут і досі більше двох тисяч жителів.
Це не дико, коли бачите місцевих, да? Ну все розфігачено, все розбивається, а люди ходять.
Трошки дико, якщо чесно. Ну, некоторі ждуни, некоторым діватися нікуди. Від самого ранку Покровськ під інтенсивним ударом. Каби, артилерія і дрони.
Спокійно ходити містом майже неможливо. Повітря насичене небезпекою та смертю.
Пробіжками. Зараз працює наша артилерія, але небо доволі ясне. Можуть літати крила. Перед цим працювали каби. То лише так доводиться.
Навколо падають каби, а десантники двадцять п'ятої бригади навіть і оком не мигнуть, бо зайняті вкрай важкою справою, вишуковують росіян, які накопичилися для штурму.
Ну, противник так, е, він розуміє, що в ясний день він нікуди не просунеться і тому чекає е, погану погоду. По своїм тропкам, норкам е, накопичується і просувається далі. Тобто йде дощ, аеророзвідка не працює, на жаль.
Серед руїн намагалися заховатися і ворожі пілоти, але десантники їх помітили, і ворог вже палає.
Що це було?
Це виявили пілотів ворожих і по них відпрацьовують F P V.
І хоч як і Новогродівка та Лисівка – це суцільні руїни, там ще чимало підвалів, де ховаються росіяни.
Це околиці населеного пункту Лисівка.
А це отут вони, в них було укриття, да, чи як?
Так, да, невдалий штурм. М, Противнику було завдано вогневе ураження, він затрьохсотився і е, тоді ще був мороз, мінус двадцять, і він замерз стоя.
А, то вон труп лежить.
Да, ну, ми його прозвали Леніном. Ленін завжди на місці.
Так звані Леніни гниють і на полях та лісосмугах. Ворог тіла своїх штурмовиків забирати не поспішає.
Ну от зараз наші бійці побачили рух і намагаються відслідкувати, куди саме зайде, ну і в разі чого потім можна відпрацювати буде еф пі вішками.
Бора, що по подльоту? Улітка, давай теж піднімай борт.
Дрони миттю зависають над однією з вулиць Лисівки.
І ще трошки. Стоп, остановись пока.
За кілька хвилин по окупантам починає працювати наша ствольна артилерія.
Це ми зараз з гарматою, да, працюємо по ним?
Да, сто п'ятою гарматою.
Відпрацювавши по одній точці, пілоти миттю перелітають на іншу. Десантники ні на секунду не дають росіянам розслабитися і відчути вседозволеність.
Ворог тисне, е, ворог залучає резерви, так як може десь е, якось по- почув якусь слабину, може, тому намагається цим скористатися, але ми наносимо йому гарні відповіді, і тому противника знищуємо усіма наявними способами та засобами.
До Покровська ворогу лишаються лічені кілометри. На початку року бійцям вдалося пригальмувати ворожий наступ. Нині ж десантники і відбивають штурми московитів, і паралельно готують місто до оборони.
Ну, найголовніше не пустити і також відтіснити і повернути втрачені території.
З Покровська Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Активність боїв за минулу добу відбулося сто шістдесят одне бойове зіткнення. Найбільше російських атак на Покровському напрямку, повідомив Генштаб. Там росіяни п'ятдесят вісім разів намагалися прорвати нашу оборону. Усі штурми українські воїни відбили. На Лиманському відтинку було сімнадцять російських атак, на Торецькому – вісімнадцять, на Новопавлівському напередодні відбулося тринадцять штурмів. На Курщині підрозділи Сил оборони відбили двадцять п'ять ворожих атак. Загалом минулої доби втрати противника тисяча двісті сімдесят вбитими та пораненими. Тож росіяни всіма силами атакують під Покровськом, аби перерізати трасу Костянтинівка-Покровськ, повідомляє і Інститут вивчення війни. Водночас ворог активізувався на захід від міста. За словами аналітиків, головне завдання росіян – зайти на територію Дніпропетровщини і обійти Покровськ із заходу. В ОТУ Хортиця додають, хоча на напрямку у загарбників є незначні просування, загалом їхній тиск вдається стримати завдяки безпілотникам і локальним контратакам, під час яких З С У повертають втрачені позиції. Попри зусилля дронів, танки на полі бою ніхто не скасовував ними. Нині їм доводиться працювати із закритих позицій, як артилерії, та буває, що доводиться виїжджати та напряму працювати по противнику. Зокрема, зупиняти ворожі штурми на Лиманському напрямку в районі Серебрянського лісу. Нині там російську навалу стримують бійці сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. І вони просять допомогти з дронами. Вже традиційно у сюжеті будуть реквізити. Олег Корнієнко далі.
Бліндажі здригаються, укриття руйнуються, паралельно в окопи летять гранати і димові шашки. Навколо стрілянина все в диму, піхотинці мають швидко зреагувати і не скупчитися на одному місці, а вийти живими з позицій. Ось в таких наближених умовах до реальності відпрацьовують свої навички піхотинці сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Паралельно з лісу мчить панцирник. Та цей екіпаж танку Т шістдесят чотири не новобранці, але навіть маючи досвід, у вільний від бойової роботи все одно вдосконалюють свою майстерність.
Отак от механік раз.
І все, я на робочому місці. Я можу закрити люк, так раз у мене тут. Бачите, як в самольоті приборів.
Ну, але Т шістдесят чотири це ж старенькі ще розробки, да?
Старенький, звісно, хотілося б такий би новенький, якийсь там крутий.
Для Смішного це вже четверта весна на фронті. Він намагається жартувати та втому від війни не приховати.
Був хороший колектив, потім на там, ну, от були на других там напрямках.
Він спалював ворога під Сєвєродонецьком, Авдіївкою, Куп'янськом. Тепер же нищить окупантів на Лиманському напрямку.
Наша задача вигнати русню, бити і вигнати, тому що так як в мене опит три роки, я там, то вони нас хочуть убити. І вони кожен день щось для цього роблять, розумієте? Щоб убити нас. Людина йде і спеціально хоче вбити.
Але танком Смішний керував не завжди. Встиг побути мінометником, піхотинцем і потім вже пересів на панцирник. І хоча нині війна артилерії та дронів, у цього екіпажу роботи вистачає.
Ну, там різні задачі, і штурми можуть бути, і закритих ми стріляємо, ну, в зависимості від яка робота, розумієте? Якщо вони ломяться, то їдемо на штурм там. Нам є команда пряма, там, поїхати туди, рознести там щось. Ми туди їдемо, розносимо і дай Бог, щоб нам завжди дають рацію, щоб, якщо що, знайти нас. <laughs>
Командир танку Ден на фронті теж уже не перший рік. Його рідну Сумщину росіяни щодня зрівнюють з землею. Та чи хотів би він воювати у своїх краях, відповідає філософськи.
У своєму регіоні. Ну так. Да. Ні, ну але ну, я вважаю, ну, от тут теж вистачає роботи. Фронт є фронт, він не постійний, що там, що тут. Будь-куди можеш виїхати, плануй хоч ну, сутками сиди, а через секунду все пішло в ніт. Понимаєш?
Нині через засилля дронів прямих танкових дуелів майже не буває. Та якщо треба й виїхати, напряму відпрацювати, танкісти не вагаються, бо розуміють, їхня підтримка потрібна піхоті. Так само й бійці хотіли б, аби тил не забував, що заради їхнього умовно спокійного життя тут проливається кров.
Ми настраємося тільки на перемогу. І робимо все для того, щоб перемога. Ви ж бачите, от ми, ми, якщо у нас немає вихідних. Ну, у нас буває, там випускають, Максим Петрович дає віддохнути один день, там постригтись, побритися. Нам треба щось робити, правильно? Я вважаю, навіть якщо ти не служиш, должен допомагати, наприклад.
А допомогти можна за реквізитами на екрані, бо доки триває цей сюжет, бійці бригади тримають Серебрянський ліс і не дають ворогу просунутися на Лиман та розвинути свій наступ далі. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.